Юрій Ігнат, речник командування Повітряних сил Збройних сил України, долучається до нашого ефіру. Вітаємо вас.
Доброго ранку, вітаю.
Пане Юрію, які особливості цієї нічної атаки ворога і, відповідно, що можемо сказати про роботу мобільних вогневих груп, про роботу нашої протиповітряної оборони?
Ну, типова атака, зрештою, не відрізняється, ви бачите показник від п'ятого числа, фактично одинакова картинка, так, двадцять один дрон знищено. На жаль, не всі дрони знищуються нашими силами оборони. Ну, чому так, ми вже розуміємо. Ворог дещо змінює такі акценти атаки на прифронтові території. Не завжди дрони летять там до Хмельниччини там, чи далі на захід. А от, власне, і Херсонщина в минулі дні була атакована дронами. Ну, також, ви бачите, Дніпропетровська область, наслідки, коли влучило в житловий будинок і так далі. Тому е, такий відсоток, він типовий є для того, щоб е, ну, знищувати ударні Б П Л А. Сьогодні залучались мобільні вогневі групи Сил оборони, безумовно, вони зараз є тою основою, яка знищує ворожі Б П Л А. Саме на них розраховуємо для того, щоб нам заощаджувати наші зенітні керовані ракети, які є доволі таки дефіцитними для нас при таких масованих атаках, які були двадцять дев'ятого та другого числа. Безумовно, нам потрібно раціонально використовувати то озброєння, яке сьогодні нам постачають наші західні партнери, і на цьому, зрештою, ми завжди і наголошуємо.
Пане Юрію, якраз про дефіцит і постачання цих ракет хотілося б докладніше уточнити, тому що два фактори, очевидно, зараз можуть впливати на українське суспільство. Це морози, які наближаються. Очевидно, ми пам'ятаємо попередній рік, Росія використовувала погоду під час атак для того, щоб якраз під час сильних морозів знеструмити населені пункти. І другий момент – це стаття The New York Times, які напередодні опублікували, що, посилаючись на представників Білого дому та Пентагону, ніби вони попередили Україну, що США не зможуть довго забезпечувати українські батареї «Петріот», тому що зараз є проблеми з виділенням коштів на допомогу Україні. Чи можете ви пояснити ситуацію? Зрозуміло, ви не скажете, ну я й не буду запитувати, хоча це багатьох українців, звісно, цікавить, але ще більше наших ворогів. Скільки у нас ракет до «Петріотів», так, і скільки ми зможемо збивати балістичні ракети, які запускають росіяни. Але все ж таки, наскільки ситуація дійсно критична?
Ну, бачите, ну, якщо я скажу або одне, або друге, це, безумовно, я щось скажу. Так? Тому ми цю інформацію не збираємося оприлюднювати аж ні в якому разі, але і лякати Україну теж ніхто не збирається. У нас йде нормоване постачання ракет. Безумовно, відбулись такі дві величезні атаки. Так, ми витратили якісь запаси, відповідні, які нам дали партнери, і е, йдуть зараз процеси щодо того, щоб забезпечувати і надалі Україну е, тою нормою ракет, яка необхідна для відбиття повітряного нападу. Е, ну, за Приводити в черговий раз і Нью-Йорк Таймс газету, і іншу, мені деколи дивно спостерігати за тими статтями, з тими матеріалами, і для, ну, яка мета там, для, для кого ця інформація, для чого ця інформація. Зрозуміло, що уряд Сполучених Штатів, усі наші союзники прекрасно поінформовані, прекрасно поінформовані щодо стану е, нашої протиповітряної оборони, забезпечення ракетами і так далі. Ви бачите, що інші є заяви, попри те, що Сполучені Штати, Німеччина нам надають можливість відбиватися так завдяки тим поставкам зенітних керованих ракет. Можливо, була долучена і Японія, яка передаватиме через інші країни, зокрема Сполучені Штати, якусь частину ракет для України. Ми розуміємо, що в кожній країні є законодавство, яке так чи інакше обмежує торгівлю зброєю. Це було в Японії після Другої світової війни, Норвегія зняла ці обмеження, ви бачите. Тому маємо розуміти, що усе непросто, все досягається в рамках великої дипломатичної роботи, домовленостей і так далі. Я не думаю, що Україна залишиться наодинці з агресором, що нам перестануть допомагати. Лише треба натякати і нагадувати, звісно, Заходу, що Росія, ну, не збирається, власне, пом'якшувати так ті повітряні напади. Навпаки, вони можуть бути сильнішими. Бачимо, скільки дронів запущено за минулий рік і ракет. Кінжалів за один раз десять запустили от другого січня, тому потребуємо все ж таки більшої уваги і більшого постачання. Ну а західна преса, ну, якщо чесно, дуже дивує інколи, так само як вчорашня такий, власне, топ-новина берлінське, ніхто ту газету не знав <laughs> навіть до цього, але вже вона стала відомою завдяки інформації про те, що затримують начебто там F шістнадцять ще на півроку. Ну, там за поребриком лікують просто таким статтям і думають, що от, власне, Захід покинув Україну, ракет не буде, F шістнадцять не буде і так далі. Усе буде лише, ну, на, на все свій час.
Дозвольте уточнення, оскільки ми говоримо про балістичні ракети чи аеробалістичні, які Росія запускає, яка оновлена кількість? Станом на кінець попереднього року, здається, було півтора десятки. Скільки зараз? двадцять п'ять виходить?
Бач, ну, звичайно, зараз маємо шістдесят три запущених кінжали з початку повномасштабного вторгнення, це інформація офіційна, і двадцять п'ять знищено. двадцять п'ять, починаючи з четвертого травня, вперше був знищений кінжал. Саме тоді ми з весни минулого року отримали Петріоти і отримали можливість знищувати аеробалістичні ракети. двадцять п'ять на даний час.
Скажіть, а ось це відео зі столиці, де, ймовірно, ракета «Кінжал» просто падає в річку Дніпро.
Чи дійсно це був кинжал? І якщо так, то як це можна пояснити? Це ракета була збита, вона вийшла з ладу, чи що з нею сталося?
Ну, а хіба вже встановлено, що це кінжал? Ну, там таке відео.
Ні, ну я ж, я ж кажу, ймовірно. Тобто по відео взагалі не зрозуміло, що це.
І я не знаю, ніхто не знає. Я не знаю, як можна встановити по тому відео, що це за ракета. Це може бути будь-що упасти. Тому треба точно можна сказати, що це за тип, коли його побачиш. По Києву скільки летіло ракет, ви ж розумієте, там сімдесят дві крилатих і десять кинжалів. Ну, плюс були протиракети, так, які їх збивали. Тому що там впало, ну, треба розбиратися більш детально. Можливо, відео є оригінальне, там можна буде щось побачити.
Так, будемо е, чекати на оновлені дані щодо того, що там впало. А ще хочемо почути від вас подробиці, що там вибухнуло, що було знищено на аеродромі в Саках, в тимчасово окупованому Криму. Якщо можете поділитися останніми даними, наскільки збіднів е, авіапарк ворога після нашої останньої атаки?
Ну, про Саки, те, що е, говорив в себе в телеграм-каналі командувач повітряних сил, це пункт управління, це те, що е, є на аеродромі, там захищений, має, ну, простими словами, такий бункер, так, як, де ведуть це управління е, з'єднанням, так, допустимо, якимось. І е, були направлені туди е, крилаті ракети, відповідно, пункт управління був уражений, є е, дані розвідки, є радіообмін, що пункту ракети досягли свої цілі. Не так, як вони, окупанти написали, що всі цілі унічтожені, так як вони це зазвичай роблять. Є у нас відповідний об'єктивний контроль, те, що був уражений. Наскільки там наслідки цього удару серйозні, ще інформації поки що немає. Я думаю, що вона буде, можливо, трішки пізніше, але ви бачите, що кілька днів поспіль авіація повітряних сил і не тільки, і інші сили оборони добре таки потріпали окупантів у Криму. Це стосується різних цілей і пунктів управління, і, ну, і інших пріоритетних цілей, про які, можливо, буде оголошено теж пізніше.
Так, будемо чекати. Спасибі вам, Юрій Ігнат, речник командування Повітряних сил Збройних сил України.